А як такий величезний диван запихнули в такий пакет?
Під пресом вакуумують диванчик, точніше спресовують, потім згортають і виходить ось такий рулон. Ця модель називається Xprompt, він буває різний по розміру. І ось бачиш, яка маленька упаковочка. За рахунок цього доставка безкоштовна, ми її платимо. Якби робимо ці витрати, щоб клієнт швидше погодився купити у нас диван, ніж в іншого магазину. Безкоштовна доставка на відділення, на адресу, відправляємо за кордон. Навіть до Польщі такі дивани вже поїхали і не один. Ціна 23 800 за розмір 1,60 м на 2. Чого їх взагалі купують? Вони легкі, мобільні. Тобто ви їх класно можете пересунути по кімнаті, ви їх можете перевезти без проблем на іншу там квартиру, якщо переїжджаєте. Єдине, що звакуумувати назад в такий стан буде досить складно, вам для цього потрібна упаковка, вам для цього потрібен потужний пилосос. Ну і, звичайно, трішки такої грубої сили, щоб його згорнути. Він легко розкладається в рівне спальне місце 1,60 м на 2 і витримує 120 кг навантаження на спальне місце. При такому навантаженні диван там 7, 8, 9, 10 років проживає без питань. Повністю має зйомні чохли. Замовити такий диванчик можна на сайті SOLOHA у вакуумованому стані. Ще, по-моєму, 2-3 штуки лишилось на складі в різних кольорах. Якщо цікавить, можна швидко забрати. І не забувайте, є оплата частинами на 5 платежів, Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. В шапці профілю телефон для зв'язку.